Людина пропустила термін на відбитки пальців через те, що представник вказав неправильну дату на візит до уженду. Слухай уважно, у мене реальні історії моїх клієнтів. Отже, наш представник зустрів в уженді людину, яка постраждала від іншої фірми, яка займається легалізацією. А саме дана фірма назвала їй неправильну дату на відбитки і не прийшла разом з нею. Особа прийшла, а відбитки були вчора. Що ми зробили? Ми допомогли їй скасувати повноваження даного представника і добилися нового терміну на відбитки пальців для цієї людини, яка невдовзі стала нашою клієнткою. І у 26-му році ми успішно підемо і здамо разом відбитки. Підписуйся на Право Віта, у мене реальні історії моїх клієнтів.